Бо я бурлак з далеких поколінь. В одному місці я не можу жить, іти у мандри все мене кортить. Як заблищить лиш сонце в небесах, як зашумить вітрець по деревах, то в тілі кров моя аж закипить, іти у мандри все мене кортить. Гори, гори, життя бурлацькеє, життя байдуже, ах, юнацькеє, царить над нами сила власная, понад усе любов прекрасная. Гори, гори, життя бурлацькеє, життя байдуже, ах, юнацькеє, царить над нами сила власная, понад усе любов прекрасная. Мене не страшить буря ані грім, ліси й поля — це є для мене дім. Я мандрував по горах, долинах, голубе небо є для мене дах. Мене не страшить море, океан, мене не спинить навіть ураган. До невигод всіляких я привик, моє знам'я — подертий черевик. Помагай, Горчик. Гори, гори, життя бурлацькеє, життя байдуже, ах, юнацькеє, царить над нами сила власная, понад усе любов прекрасная. Гори, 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 життя бурлацькеє, життя байдуже, ах, юнацькеє, царить над нами сила власная, понад усе любов прекрасная.